Дивіться, хочемо зловити кошеня і вже в котоловку поклали, залізло до половини. Давай, давай, давай. І бачите, там сосиска в кінці. Зараз воно торкнеться сосисочки і надіємося, захлопнеться. А ну-ка ми відійдемо далі. Маша, відходьте так отуди, щоб воно не бачило. Воно нюхає, там тільки що була сестричка чи братик. І таке дике, щоб ви розуміли, так билося, що ми думали, що воно себе пораниться. І біля ока і поранилось трошки. Але це зараз...
Я ж кажу, вони дикі, дикі, дикучі.
Куди ти лізеш наверх? Залазь всередину. І ті двоє там ще заграються, і це теж треба. Так, пішло ще раз. У розвідку. Я йду, я йду, я йду. Залазь собі, залазь до сосісочки. Ану понюхай сосісочку. Наверх лізе чудо. Залазь всередину. Ага, сосиску чувствує. Який запах чувствує. Ай, ззовні, ззовні вилізло. Я так налаштував, що воно чутливе, має працювати. Так переживаємо, щоб ви розуміли, ми... От зараз б ще вдвоє захлопнулись одночасно, це було б ще бонус плюс. Тоді б одне лишилося. Ой, така непроста праця. Єлі достали, щоб ви розуміли. Так, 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 так. Так, і дивіться зараз, як працює котоловка. Зараз воно ловить. Щас, щас, щас. Ні, дурочка не ловиться. Давай їж сосиску. Це ж треба не бачить сосиску. Їсть кусок пластика там якийсь попався. Давай, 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 давай. Малюк, жри сосиску. Нюхає, дивіться, потолок, боковин. Треться. Або зачепи случайно. Диви, диви, о. Давай, захлопни їх двох. Оце би був клас. Щас злякає. Сосиска не варіант, Лена. Уже друге пішло. А це якщо голодне, хе-хе, то вже зверху грається. А це якщо голодне, воно до сосиски піде. Так, так, так. Нам треба, щоб воно хватило зубами за сосиску. Потягне важіль і закриє задню дверку котоловки. Які ж вони розумні. Чи хитрі, чи неопитні, чи дурненькі. Лена, не рухайся там. Не шаруди, Лен. Так, о, оце наш клієнт. Так.
Треба, щоб хватило. Дивіться, їсть, а воно не... Як треба нам скупого такий, щоб куснув. Зараз ще, якщо біле зайде чуть всередину. Не може вкусити, розумієте? Треба, щоб потягнуло. Сьопа!
Скільки?
Тихо, тихо, є, є, є.
Наверно, так і забирай. А завтра
Так. Коротше, Маша, ми це беремо так.
Да, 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 бо як же ж, а як же ж?
Потім візьмемо другу котоловку. Дивіться, як б'ється. От така. Продовження. Я нас... Маша, стійте там. Не йдіть, не йдіть. Не йдіть. Відійдіть далі. Воно вже вийшло, тільки що почуло, що двері. Стійте там. Зараз, зараз. Зараз, зараз. Воно вже було всередині тільки що. Ні-ні-ні, воно вже заходило всередину. Тут не в тому рибі, воно просто... А, хтось виходить, я про це, хтось є там. Клацає дверима.
То кошка, я ж її закрила.
А, закрили.
Я ж її закрила, щоб вона не бачила.
А.
То це вона, напевно, коли тут не відкрила.
Кс-кс-кс-кс-кс.
Наверно, сучка кричить, вони її чують.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. А, а, тихо, тихо, тихо. О, сидить де. Чудо. Пір'я. А ну давай підходимо, воно під двері сіло. Да, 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 да. Вона почула запах із тої маму, що вона там в запірті. Ну добре, нам треба кішку, бо кішка ласкова, да? Вона йде в руки і вона могла зловитися перша в, в котоловку.
Перша кошка може зайти, то я через що її, щоб вона не мішала.
Тому ми закрили її. Але це біда, що оце кошеня воно.
Пісюнька. Але бачите де? Зараз я переставлю от звідси котоловку поближче до угла.
А може, і на порог поставити.
Тихенько. Все, все, все. Ну, зараз побачимо як. За мамкою, яка закрита. Псюнька, хорошенька. Ну чого ти? Іди в клеточку, іди. Хитрунка, іди в клеточку. Ходи в клеточку.
О, за комариком, воно собі знає. Дивиться тут представлення. Зараз я перекладу знову. Міняли наживку. Тепер там всередині риба. А пахне. Заходь, заходь. Заходь. Я ухожу. О, зараз, зараз. Так, рибу чуєш? Чуєш. А як пах.
Чує запах, чує.
Запах чуєш. Так, кота дивіться наженіть, щоб він не це. Іди, іди всередину. Іди, іди, іди. О, вона з цієї сторони з кінця, тут не стінка. Так, зараз інстинкт підкаже, що треба зайти через двері. Давай, давай, бо зараз прийде твоя сестричка, зловиться вона. Хочеться і колиться. Де, де лапою хоче достати. Я тобі дам, я тобі дам. Ти зараз б'єш мені цю котоловку, йди всередину заходь, ти що? Йди туди. Заходь з тої сторони, да. Ксь-ксь-ксь. Обходь, обходь. А де? Не надо мені тут сидіти, обходь. Обходь. Ксь-ксь. Дивіться, як я вже близько, воно не тікає, воно хоче з цієї сторони дістати, я тобі дам зараз. Не йди туди. Отак, отак, отак. Давай, заходь. А, зараз хай та ловиться. Нам яка різниця? Давай, давай. На, на, на. Давай, ловися, яка перша зловиться, така й буде.
Дві того.
О, отак, умнічка. А, рибка, рибка, рибка. Рибка, запах рибки ти шо? А, Денис настроїв, щас. Опа. Так, рибу не їсти, рибу не їсти. На, пі-пі-пі.